Віталій Буторі шахів грає проти МНС Чилі, рейтинг 1920. F5 колись хочу піти, але не знаю коли. Можливо, так зіграти, потім F5. Правда, щось я такий хід зробив, мене тут на C7 буде висіти. Пішак. F5 F4 хочу. <clears throat> Можливо, тоді слон на 6, щоб тут, якщо вдарити його, то я просто <coughs> залюбки пожертвую пішака. Хочу тут з'їсти. Хочу сказати, що ти F4 зіграєш. Ну, грай. Чилійський перець. Десь би шах йому залупити. Ферзь 4 сюди чіплятися. Ну, давай F5. Застопорим його пішачка тут.
Не хочеш. Ну і не надо, як то кажуть. І не надо. Шах. І шо? Шо, шо, шо? А поки так. Можу і помінятись можу. Якщо турою, то тут слон d4, якщо королем, тоді тут просто. Якщо тут. Шах, не шах, не шах, шах, шах. А, воно в чому суть. От. Ясно. А, це я не правий трошки я, чесно кажучи. Тут я не правий. Шах нам щось це й дає. Не знаю. Можливо. Можливо, і дає, можливо, і не дає. Так, він буде зараз нападати на мене. Нападай. Ой. Якщо ферзі поміняються, то важливо, кого буде ініціатива. Кого кращі фігури, активніші. Я б його на місці сюди пішов. Не, щось.
На пішака напав звідси. Ну, можливо. Так я грати б не хотів. Що мені залишається? Буде нападати з цієї турою. Нічого собі. Тут, тип, звісно, валить. Нічого собі. Ну, добре. Як заграв? Як же він заграв? А як я заграв? По діагоналям. Казка. Так, 71 на 76. Складна партія була. Довго ще. Так, типова жертва пішака за чорні поля, за пункт Е5, оце. За D5. Гра по чорним полям. F5 невдалий хід. G5. Це було продовження прикольної ідеї, що ми саме вибиваємо цього пішака, заставляємо його піти або взяти і знову ж таки отримати ці чорні поля. Ну, зазвичай, мабуть, він би так зіграв, ну зато слон Е5. Тепер слон сильний. І проявляє себе максимально. <clears throat> Все-таки, он воно що. Он воно як. Ні, ну шах вже треба дати. І тура D4. Уф.
G5. Яка класна атака розвивається. Ну, а тут у нього була нормальна вже позиція. Але він якусь фігню наробив. Не хочу. А тут мат. Прикольний мат.